Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І у нас сьогодні дуже файненька погода. Сонечко. Ну, не так тепло, але свіжо. Весна прийшла, всіх вітаю з першим днем весни. Я так її чекала, я дуже рада, що вона прийшла. Це вже просто означає, що йде до тепла. Хочу я вам показати, нам прийшла дуже цікава посилочка з України. Приїду додому і вам все розкажу і покажу. Я дуже-дуже задоволена. Я її ждала, а, тому що це по моїй м, стихії, спеціальності. Ну, якось так. Ми приїхали сьогодні до сестри ще, і я дуже-дуже захотіла суші. Дзвоню до її, кажу, в мене є до тебе діло. <laughs> Кажу, давай зробимо суші. В мене була риба, в мене було і крем-чіз, креветки, а, крабові палочки я взяла ще, і що то ще, і авокадо. І приїхала, і ми таку красу зробили. Вона дуже вміє, вона вчилася дуже-дуже смачні робити суші. Тут є Філадельфія і жарені. І ще з креветкою, навіть не знаю, як називається, але такі вже класні. І хочу сказати, все ж таки посуда рішає конкретно. От вони по-іншому дивляться в цьому такому кораблику, чим прості мисочці якісь там. Тому дуже гарно. Подивіться, яка смакота. Я не можу налюбуватися, так просто попробуйте, якщо можете. Якби могла, дала б попробувати. Так, що я вже вдома і хочу показати вам свою посилочку. У мене сьогодні їх дві. Ось така. І ось така. Я її відкривала, тому що діт, діткам треба було мені там дістати щось. Але я все одно покажу вам. Мені знову прислали шапочки. Ось так. Вони дуже мені файні. Е, подобаються тим, що вони ось тут тримають добре. Е, тут, ну не знаю, як в інших штатах, але тут, щоб геть знайти файну таку, щоб тримала, ось тут не розтягнута, то треба пошукати.
А так мені висилали, і так, то я попросила доложити, якщо то, і прекрасно, я дуже вдячна, що купили. Ось такі дві чорненькі, і я дістала уже дві синенькі, це Єфремчикова буде. Ось такий дуже красивий колір, синенька, така гарна на їх. Теж файно тримає тут біля вушок. Прекрасненька шапочка. Люблю такі, вони не жаркі і якраз зручно. І ще ось такенькі. О, ці так класно по розміру, то можливо навіть це Єфремчику. Подивіться, яка мілашка, сіренька така. Це буде Якову. п'ятдесят два. Угу, сорок вісім. А це буде Тимофійку. Гарненько пошиті. Дуже добре, я, я дуже задоволена. І ще, що саме дуже я чекала, чекала на цю посилочку. Теж тут цукерочки трошечки. Потрошку цукерків ми вже теж, звичайно, їх їла, їли, пробували. Дуже любимо ці цукерки і це зоряне сяйво. Як ми їх давно їли, тому що бувало, як передавали нам чи висилали, то таких саме не було. Ми їх теж дуже сильно любимо. То знаєте, те, чого ти вже давно їв, то так уже хочеться його. І ромашки, ромашку вже Єфрем грався, возив, та й так пробували. То ми ось. Ще хочу сказати, що оце ромашка свіженька, смачна, тому що до нас, як приїжджає, буває магазин з українськими товарами, то уже чомусь стала ромашка. По-перше, вона не така якась інша. Дешевша, знаєте, яка там є. І не свіжа. Вона геть тверда, просто ти кусаєш, верхній шоколад відпадає, наприклад, а середина геть така сива. То ми вже й не купуємо. А так хочеться, буває, цукерочків таких улюблених в інших штатах, там, де більше, і там, де магазини на місцях просто не їздять, то там свіжі, файні все цукерки. На жаль, до нас приїжджає інколи такі не дуже свіжі цукерки. І саме головне, я так їх ждала, подивіться.
Відгадайте, що це? Це мої улюблені приправи. Я пам'ятаю, якось вам розказувала на відео, що я собі замовляла приправи. І мені вислали знову приправи такі різненькі. Я замовляла в інтернеті, і мені, я зв'язалась знову з тією жіночкою, яка мені висилала. Це було в Україні. І вона вислала до наших, до наших рідних, і вони мені вже звідти вислали. Дуже-дуже смачні. Хочу розказати трішки, і вони через кульочки пахнуть. Це приправа до шашлика, до м'яса. Я скажу, її так багато, їх перемішати дуже смачно. Я вже хочу, <laughs> хочу м'ясо, хочу шашлик робити. Ось так вона виглядає всередині, різні суміші всього. Дивіться, ось такий сайт вводите і дуже-дуже добре. Там можна замовляти скільки хочете. Там вибір великий приправ і смачний. От дійсно смачні. Е, я така людина, що я, я люблю з приправами готувати щось, але мені треба ще, щоб вони були смачні, не специфічні там на смак, а якраз добрі. І ще оцю я дуже чекала, це до перших страв. Я пам'ятаю тоді, як спробувала, вона мені так сподобалася, я її сиплю завжди до супчику, до якогось бульйончику, до юшечки. Ага, дуже класно. Рекомендую спробувати до перших страв. Там уже хлопці щось рішають в своїй кімнаті, тому не звертайте увагу. Це до курки. Вони кожна по-своєму класна. І мені подобається, що кожна для... в кожної приправи є своє призначення, для чогось вони. Так, це таке, воно мені схоже, як карі, такесеньке, маленьке, подріблене, дуже файно. І до картоплі є ось така. Теж смачно запікати картоплю, це неймовірно, вже потім виходить картопелька. Далі м- моя улюблена. Мені її просто присилали, і вона мене вже закінчилась, коли нам приходила посилка з України. Сванська сіль. І це знову я її так люблю. Я з нею роблю рибку, м'ясо, супи. Там вона байдуже, оця дуже універсальна, до всього підходить. Ну, я її економила, робила тільки рибку і м'ясо вже, тому що Ось така. Дуже вона файненька. Так, далі, далі кунжут. Кунжут білий. Це мені прекрасно буде на хлібчик. Я печу хліб е, з різними <clears throat> висівками. Там зернятка, кунжут, льон. І якраз мені добре. Свіженький, файний. Посилка нам швидко, дуже швидко прийшла. шістнадцятого нам її відправили, і вже вона була два, коротше, тридцятого чи як в лютому, в березні, да. У п'ятницю вона нам прийшла. Точніше, в четвер навіть уже ввечері чоловік заніс мені її в хату. А, я просто не бачила і вже відкрила сьогодні. Паприка копчена. Дуже теж класна до м'яса та до чого ви бажаєте, хочете. Ось стільки мене приправ, це просто для кожної господинки це така підмога, це така класна штука. Це просто арсенал, є з чим працювати, ти хочеш готувати. В нас буде свіжина, то якраз прийшли такі класні мені приправки, буду готувати. І ще ось така для плову. Дуже смачний плов виходить. Дуже, неймовірно смачний. І я додаю її, як смажу м'ясо, і тоді спочатку так, щоб воно вже не геть в кінці, воно файно так натягнеться все. Класно. Дуже смачно. І ще суміш перців, різненького перцю горошком. Пересипати потім і собі молоти. Буде дуже смачно, тому що він виходить як свіжесенький. Тут я бачу різні чорненькі, червоненькі. Клас. Ось так. Я дуже-дуже вдячна. Я вам позначу під відео ссилочку, де можете замовляти. Якби я була в Україні, то я б не мала скільки замовляла. Тому, дівчатка, переходьте, я рекомендую. Так, і друга посилочка мені прийшла ось така з Америки. Тут мій адрес, не буду з другої сторони показувати. Да. І я хочу показати, мені це прислала е, підписниця. Дуже їй вдячна. Я розказувала вам про її канал «Несе Галя воду». І вона захотіла мені зробити такий подаруночок. І мені так приємно. Ось, ось тут цукерочки в кульочку. Ну, їх було, звичайно, більше. Дуже дякую за цукерки. Це для нас ще українські, такі, які ми любимо, то це дуже приємно.
Десь є Воно принесе.
Почекай, добре, добре. І мені прийшла ще ось така краса. Зараз відкрию така брошка, яку можна чіпляти на одяг. Вона робить...
Ні.
Тримай.
О, а, а що таке треба, а, щоб зверху а синя, а знизу жовтий.
Угу, окей, окей. І вона каже, я хочу зробити подаруночок, вибирай, будь ласка. І мені дуже сподобалась ось така брошечка. Вона така красива, подивіться. Це можна на піджачок чіпляти, на якесь платтячко. То я дуже рада, дуже вдячна. Вона виглядає дуже красиво. Такий, як іде, як колосочок чи як. Подивіться, красота. Неймовірна. Я дуже-дуже дякую, мені так приємно. Е, мені просто це перший раз в житті підписниця присилала, прислала такенький подарунок, і це, ну, нові відчуття. Дуже-дуже дякую. Краса. Подивіться, яка неймовірна краса, тому можете переходити і дивитися в неї. Ось так. Хайно, я коли почіплю на одяг, як буду, то я постараюсь вам показати. Вона ось тут розстібається і, і все пішло. Тому так. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.